Знову нанесли мені цих бумажок. Доброго вечора. Зніму коротке відео, буде називатися так: "Новини Горбовичі". Про будівництво. Маємо об'єкт під Києвом, село Горбовичі, з такими сусідами цікавими. Ну, ось з такими. До чого новини? Тому як після того, як поставили там такий парканчик, там відбувалися цікаві моменти. Скарги в різні інстанції, будівництво, архітектура, газ, електрика, охорона, ну і так далі і тому подібне. Тобто, щоб зупинити, не дати можливості щось там побудувати. Потужна протидія, як і було обіцяно в цьому відео. Хто не в курсі, про що зараз іде мова, перегляньте попереднє відео за цим посиланням, і там вам стане все зрозуміло. В принципі, це така річ, на яку не варто, напевно, було б витрачати час, але мушу сказати так, що справедливість має бути, її потрібно встановлювати. Якщо ми не будемо надавати їй, цій справедливості, достатньо уваги, ніхто замість нас її не встановить. Тобто не має бути так, щоб хтось самий хитріший вкрав, якісно набрехав, перекрутив і все. І ти вже можеш будувати такі будинки і вести себе, думаючи, що оце все для тебе, а інші мають тобі кланятися і думати, що ти якийсь особливий. На мою думку, це все зв'язано в цих людей з когнітивним станом. Я про це також говорив у попередніх відео, але я думаю, та інформація, яка буде в слідуючих частинах, якраз і підтвердить, що говорив я це недаремно. Так ось, про будівництво. Хочу привітати сусідку з результативною одною скарг. Тобто там стояв такий парканчик, ось такий. Згідно е, попередження газотранспортної системи, я мушу цей парканчик частково демонтувати, тому як там іде газова труба і охоронна зона задіває частину ділянки, де саме цей парканчик знаходиться. Тобто на найближчим часом виставимо ці межі охоронної історії і, в принципі, цей парканчик демонтуємо. Ось і все про протидію і про методи. Фейсбук, писанина, лідери думок, такі самі штребани. Ну і, в принципі, ця вся історія десь так і крутиться. Чомусь оточення цих людей самі між собою не можуть порозумітися, тут вони друзі. Тут мені по тихенькій агентурній роботі скидають інформацію різну. Я не думаю, що я сильно цими питаннями задоволений, і я не хотів би в цій історії приймати участь, але мені, на превеликий жаль, не залишили вибору, я мушу цю історію довести до кінця. Подивимося, яким тут буде кінець, але також зауважу, недавно була там поліція, питали про будівельний паспорт, ми їм не надали, але ось він. Ми будуємо на законних умовах. Маємо дозвіл, маємо межі, маємо плани і всякі такі речі. Далі, я думаю, буде цікавіше. Буду періодично випускати відео про то будівництво, тому як Це цікава ілюстрація теперішнього сьогодення. І такі речі потрібно висвітлювати і показувати. Тому як умовно уявимо собі, от не про цих хлопців, а взагалі, от є умовно людина, яка не має коштів, потім щось десь піддивилася, щось вкрала, щось замутила, з когось скопіювала, заробила певні кошти. За ці кошти створила ілюзію благодійності, щоб всі хлопали трошки грошей за кордон, трошки під Києвом дома машини, ну і готуємося в депутати. От якщо зараз отак от воно відбувається, потім цього всього добра наїде повна та Верховна Рада, і за що це вся війна була? Ну, як, в якій країні мають жити наші діти, якщо я буду мовчати? Ну, тобто, вибору в мене немає. А хто хоче в цьому розібратися і спостерігати, розвиватися, дивіться, я думаю, таких хлопців, як крім вас, багато. Справедливість потрібно вимагати. Дякую.